І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Доброго дня, пані та панове!
Ми раді вітати вас зі святом!
Зі святом добра, мудрості та любові!
Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні усмішки, які наповнюють радістю серця усіх ваших учнів.
Цей день – день вашого професійного свята, дарований щедрою осінню в знак щасливої долі. Цей день, осяяний сотнями щирих усмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі. За цей чудовий день ми повинні подякувати нашим Збройним силам України.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали змогу жити в Україні.
Тим, хто поміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові та звичне життя на хвилю боротьби.
Ми не забудемо і не пробачимо.
Вшануємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
І якби там не було, яка б загадка не ховалася за горизонтом, сьогодні ви, шановні учителі, прийміть найтепліші та найщиріші вітання від своїх учнів, у серцях яких вогником віри, надії та любові вічно палатиме ваша мудрість, турбота, ласка і любов.
Сьогодні я до рана.
Сидиш, перевіряєш зошити.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під ноти блюзу, знімає вже не твою тусу.
Вихідний! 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 О, о, мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає.
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Не дивись мені в очі, бо колючі вони, не тривож мого серця.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Відпусти, я благаю, відпусти.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
Відпусти, я благаю, відпусти.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Не панікуй, життя буває, нас лякає, гра така є. Не панікуй.
Гарно так, Гарно так. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Щастя, щастя, щастя і добра, нові сміху, радості ясної, щастя, щастя, щастя від життя, і уклін вам до землі святої.
Ми вас любимо!
Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота.